Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні в нас огляд на девайс від компанії Fellow. Називається він Duo Coffee. Ми знайшли його на OLX. Та там інколи можна знайти дуже цікаві кавові девайси і не за всі гроші світу. Про що цей девайс? Сьогодні ми тобі розповімо і покажемо, як в ньому заварюється кава. З чого він складається? По-перше, це колба, така скляна, велика. Є силіконовий тримач, підставка, щоб ти його не розбив. І ось така заварна металева колба, котра вставляється зверху, накручується на цю скляну колбу і вдягається цей силіконовий тримач. Ось таким чином. Коротше, в зборі він виглядає таким чином. З чого складається металева колба? Кришка. В кришці в нас є ось такий заварничок, ще в комплекті йде ось такий заварничок. Можна робити як чай, як cold brew, причому можна закладати ось таким чином сюди каву і поверху льод. Бо якщо подивитися на девайс, та, він виглядає ось таким чином, але, як на мене, вже ми його трошки поюзали, можна вставляти цей конічний фільтр, він металевий, там дрібна дуже металева сітка, і таким чином влізе набагато більше. Оцей відсік, він знімається. Знімається, щоб помити від кави, щоб достати фільтр або конічний, або ось такий плоский. Знизу є отвори, через котрі буде виливатися кава. І внутрішньо тут також є отвори, по котрим вона вже зливається в цю колбу. І ось такі тримачі, та, щоб тримати саме цю частину. Але найголовніше – це емерсійний девайс, це не pour-over. Тобто ось так він в нас закритий. І оця частина щільно прилягає до цієї частини. У нас не виліться ні вода, ні кава, ні будь-що. Але якщо ми його ось таким чином відкриємо і зафіксуємо, кава буде перетикати в нижню частину і буде відбуватися фільтрування. Ми сьогодні поваримо каву. Дуже цікавий оцей фільтр, котрий вставляється саме ось таким чином, присмоктується до цієї частини колби. От. Кава розподіляється по колу, просто заливається водою, і варити ми будемо його як емерсію. Тобто ми будемо настаювати, а потім відфільтровувати. Чи можна варити його як пуровер? Дуже складно, тому що якщо ставити його десь від себе або навіть так, не дуже зручно вливати ось в цю частину воду. І вливати тоді треба не ось таким чином, а ось так, збоку. Ті, хто звик ручку чайника до себе, ну, як я так роблю, прийдеться заливати ось таким чином, боком. Як для мене, значить, ми його тестили, кава виходить смачна, її можна зварити багато, близько 45 грам кави. Для того, щоб почати приготування, я прогрів девайс.
Тепер ставимо його на ваги. Перше, що мені подобається в цьому девайсі, це те, що можна ось так просто взяти і висипати каву. За рахунок того, що ми її всипаємо в центрі, а конус в нас знаходиться посередині, воно просто його розрівнює, можна трошки так само розрівняти. Я взяв 40 грам кави на 650 мл води, заливаю все дуже швиденько. Весь об'єм води одразу. Все, і чекаю. Можна ще закрити кришкою. Чекати будемо десь близько 5 хвилин, тому що помел під френч-прес, там металевий фільтр, і там не дуже зручно щось вигадати під цей металевий фільтр. Можна поставити знизу ще фільтр від аеропресу, але треба його прям щільно-щільно і рівно в центр покласти для того, щоб цей конус його притиснув. Тому ми залишили, як воно є, з рідними фільтрами. Як на мене, я дуже люблю в емерсії варити миту каву для того, щоб подивитися, наскільки вона ж може бути солодкою, наскільки імерсія підкреслює саме солодку частину, поки кава горяча і тепла. Тобто, коли вона вже охолоне, вона буде більш кислотною. 4,50. Я обережно знімаю кришечку. Думаю, можна зробити ще ось таким чином, для того, щоб скоринка зламалась. Якраз і відкриваємо. Дуже швидка фільтрація. Прикольно. Дуже рівно, як на мене, все відфільтрувалось. Значить, що робимо? Оце мінус. Коли вона гаряча, оця силіконова підставка, вона постійно від неї, вона нагрівається, розширюється і відпадає. Оце от прям великий мінус. Тому раптом ви знайдете такий девайс, знайте, що треба обережно ставити потім назад, бо ця силіконова штучка просто випадає. Так, ну що, пробуємо. Треба почекати. Кава поки не дуже ароматна. Але дуже солодка. Помірна така поки що кислотність, але дуже солодка. Але якщо подивитися, вона достатньо мутна. Ну, типу, якщо ви очікуєте дуже-дуже чисту чашку, я думаю, треба спробувати поставити донизу ще фільтр від аеропресу додатковий. Тому що, як на мене, там, скоріш за все, буде дуже багато дрібної фракції, не дивлячись на те, що це дуже грубий помел ми брали.
Схоже з кавою з френч-преса. Така дуже не сильно тільна, тому що дуже грубий помел і мало дрібних частин. Поки що помірна ще кислотність, але дуже приємна солодкість. Ну, після смак такий дуже рівний, нема гіркоти. Але я б радив, мабуть, ще погратися з помелом. Але цілком смачно. Я скажу так, якщо треба зварити смачну каву в великому об'ємі для друзів, і якщо треба закрити потреби як чаю, так і кави, ще й на cold brew, то цей девайс, до речі, дуже прикольний. Я би його використовував так для домашнього використовування або для кав'ярень, заварювати якісь чаї, фруктові, теж там cold brew якийсь настаювати. Це дуже зручно. Цікаво, нетипове. Тут нетипова система фільтрації, як на мене. Як комбо-девайс, чай-кава – супер. Напишіть свій улюблений девайс, ну поділіться вже. Напишіть свій рецепт по девайсам. Хочеться спробувати, як ви варите каву вдома, в кав'ярні, в закладі, будь-де. Від себе самого хочу сказати, що заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте. З вами був Дмитро, це 25 Coffee Roasters.